Доброго дня! Розкажу я вам про дриль алмазного сверління Bosch Professional GDB 180 WE. До цього у мене була дриль алмазного сверління Ebenstock, якою я займався по ручному сверлінню. Як тільки вийшла дриль алмазного сверління Bosch, ну, я вирішив в зв'язку з тим, що я дилер Bosch, ну, там через деякий час замінити Ebenstock на Bosch. Ebenstock була потужність 1300, вона також працювала з водою. Тут потужність декларується 2500. Звісно, цей інструмент потужніший, тому він менше гріється. Але зазвичай також, якщо при довгому використанні, якщо бетон там приходиться сверлити вручну, також гріється. Ну, ближче до тебе. Тобто особливих претензій в мене до дрилі немає. Тут є дві швидкості. Я зазвичай працюю на другій швидкості, тому що перша швидкість, вона призначена для роботи зі стойками. Не завжди можна втримати на першій швидкості в руці цю дриль. Тому рекомендую вам працювати на другій швидкості. Є підвод води, є стандартне під'єднання коронок, є подача води, там окреме відео зробив, як я і здійснив, у Боша немає систем по подачі води. Є рівень, на який ви можете дивитися, щоб під якимось нахилом робити отвір. Ну, є і ось тут рівень. Скажімо так, досить пристойний інструмент. Цікаво працювати, виконувати роботи. Робота приносить і задоволення, і якийсь прибуток. Звісно, якщо ви знаєте і працюєте з інструментом самі, найчастіше виходить з ладу в будь-яких інструментах, дрилях, перфораторах, відбійних молотках. Роботи виходить з ладу, перебиваються ось ці шнури живлення. Ну, це витратний матеріал, я ніколи на них не звертаю увагу, міняю. Ну, їх, скажімо так, вони якщо перебиваються, треба їх, ну, зазвичай міняти на нові, тому що ці скрутки, вони небезпечні і вони довго не живуть. А працюючи з дрилем алмазного сверління, яка крутиться, звісно, коли кудись ставиш, вона запросто може перерізати шнур. Ну, це, скажімо так, витратний матеріал, на який я, ну, звісно, його треба міняти, коли він пошкоджений. Крім того, дифзахист. Ось такий дифзахист, цей дифзахист там він служить для, якщо є якась утечка току, він вибиває і захищає життя, особливо якщо ви працюєте з водою. Якщо інструмент іде в Україну, наприклад, плиткорізи, вони не обладнані дифзахистом. Якщо для Європи плиткорізи, вони всі йдуть з такими дифзахистами. А в зв'язку з тим, що я займаюся плиткорізами, в основному там застосовуються ось такі дифзахисти в плиткорізах китайського виробництва.
Ну, вони служать десь рік, півтора, там півроку можуть служити. Коштує він 500 гривень, ну, звісно, його зазвичай його просто викидають, а я стараюсь поміняти, купити новий за 500 гривень і поставити, щоб забезпечити, ну, на всякий випадок, щоб якщо буде утечка току, щоб вибило <clears throat> і забезпечити життя і здоров'я людини, яка працює. Про що я іду мову? В мене склалася така ситуація, що ну, не завжди, коли працюєш на об'єкті, якщо є пошкодження кабелю, щоб звернутися на сервіс, щоб змінити кабель. Я, звісно, взяв, придбав ось такий кабель, він і довший, тому що там десь метр 20 в оригіналі, а я взяв вже 2,5 метровий, щоб мені зручніше було. І ось такі з'єднання, бачите, ось вони з'єднання. Я тут прикрутив цей кабель і поставив ось такий, тобто січення 3 на 1,5, таке саме, яке було. Звісно, зробив скруточки тут спеціальні, не скруточки, а зажимчики. Ну, по-людськи все зробив, поставив і далі використовував. І забув взагалі про це. Як тільки у мене вийшло так, що дриль чомусь перестала, а не перестала, вона чомусь перестала включатись. Ця кнопка почала працювати через раз. Тому я думав, що це причина в кнопці, і з спокійною душою віддав на сервіс Bosch, тому що він гарантійний. Ну, тому віддав на сервіс Bosch, щоб вони знайшли який недолік, несправність і відремонтували. І що ви думаєте? Сервіс Bosch мені перезвонив і каже, що ой, ви ж там втрутились в цю дриль алмазного сверління, тобто замінили на неоригінальну запчастину. Ну, тобто весь ремонт, звісно, без гарантії. Ну, добре, кажу, давайте тоді без гарантії. Я ж думав, що там десь щось, якісь там серйозні якісь заміни йдуть. Добре, вони виставили мені рахунок, я його сплатив. Якщо б я був не дилером, вартість цього ремонту склала 10 686 гривень. Для дилера не скажу, яка вартість, але вона не набагато менша. Коли я, звісно, ремонт продовжувався цілих 2 місяці. Цілих 2 місяці я чекав запчастини. Прийшла одна запчастина, не дійшла друга запчастина, але я вже не розбирався, думаю, що ну, така сума, можливо, треба почекати той ремонт. Ну, нарешті вони прийшли, нарешті відремонтували і нарешті привезли мені. І що я взнаю, звісно, згідно накладної, яку я маю, що Оказується, було замінено два шнура і оцей дифзахист, який вийшов просто з ладу. Оцей дифзахист і два шнура. Вартість склала, оцей дифзахист коштує 5444 гривні. Шнур 1 метр 20 сантиметрів 1673 гривні. І шнур трошки довший, бо цей з вилкою, там біля, напевно, 1,5 метри, коштує 1673 гривні. Ну і, звісно, робота, ну, 2 місяці ж вони тримали, склала 1896 гривень. Ціни вказані, якщо до сервісу Бошу звернеться пересічний громадянин, не дилер Bosch. З цього ця ціна приблизно складає більше 10 тисяч гривень. Про що я інформую загал. Тому я, звісно, трошки, чесно кажучи, якщо вони так поступають сервіс Bosch з дилером, вони мене прекрасно знають, хто я, чим я займаюся, то, звісно, я зняв відео і направив на Bosch, щоб отримати якісь коментарі. Чому ж така ціна? Тому що, ну, звісно, китайський не беремо увагу, 500 гривень, це не звертаємо увагу. Але є фірма Ebenstock. Це німецька фірма. У неї величезний асортимент, не як у Боша, там 3 сверлилки, а у них там 20 або ж 25 сверлильних машин різної потужності. У них цей комплект дифзахиста разом з шнуром коштує 3000 гривень. Це також ціна для пересічного громадянина, не для ділера Ebenstock. Тому для ділерів там буде дешевше. З цією інформацією я вийшов на Bosch. Думав, що може вони якісь роз'яснення, може якась помилка. Ну що ж, був оригінальний ось такий чорний кабель. Вони мені поставили, ну хоч Made in Italia, звісно, може воно 10 разів перекуплене, але він рожевий. І за такою вартістю. Ну, реакція Bosch, на жаль, була цікава. Вони сказали, що ми на вас будемо подавати в суд за розголошення інформації. Тому я зараз не показую цю накладну, я просто інформую про інформацію, яка є в загальному доступі. І ви розумієте, якщо вони так, ще раз повторюсь, якщо вони так відносяться до ділера, я не знаю, хто, який сервіс, яка людина на сервісі приймала це рішення, скільки вона внесла для розвитку Бошу, скільки вона роликів гарних зняла про Bosch, скільки вона раритетів придбала і викладала в загал, скільки вона сили і душі вклала, скажімо так, в розвиток Бошу, щоб приймати ось такі рішення, мені відповідь, щоб подавати в суд. Та подавайте в суд, будь ласка, нема питань, хлопці.
Я, звісно, буду і надалі працювати, але просто хочу сказати людям, які надумають придбати дриль алмазного сверління з GDB, що це гарний інструмент, але люба поломка, люба пошкодження кабелю або дифзахисту, ні в якому разі нічого не можна розбирати, нічого не можна ремонтувати. Звісно, я би, і зараз я це зроблю, я посилю цей кабель, я не знаю, може якусь металеву оплітку, може ще якусь, щоб його ні в якому разі, оці витратні матеріали, ну, які коштують 10 тисяч гривень, їх треба берегти як зіницю оку. Тому що цей апарат коштує 26 тисяч 500. Оце коштує 10 тисяч 686 гривень. Ну, мені чомусь кажеться, що це трошки несправедливо. Ну, звісно, вирішувати вам. Ви, як споживачі, вирішуєте гривнею, коли ви купляєте або не купляєте цей інструмент. Всього вам найкращого, будьте здорові, можете звертатися до мене. Я вам дам або консультації, або продам будь-який електроінструмент Bosch за нормальною ціною. Всього найкращого, до побачення.